Моє шанування, ви на YouTube-каналі Lviv Media. Ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами. Прохання: підтримайте аналіз від нашого гостя Олег Симороз, доброволець, ветеран російсько-української війни, сьогодні з нами в ефірі. Як підтримати нашу розмову? Поставте вподобайку, прокоментуйте це відео та покажіть його друзям. І нам буде цікаво почути вашу реакцію на нашу розмову. Тож пишіть в коментарях, що ви думаєте, тому що тема сьогодні у нас з паном Олегом доволі така цікава. Пане Олеже, першочергово вам кажу слава Україні, дякую, що ви з нами.
Героям слава, бажаю здоров'я.
Але маю ще одне оголошення. Я нагадаю, що в нас триває збір для 24-ї королівської бригади. Хлопці та дівчата збирають на автомобіль, тому що окупанти знищили їхнього залізного коня в Часовому Яру. Тож давайте допоможемо оперативно їм закрити це питання. Я розумію, що живемо в непрості часи, але копійка гривню береже, як то кажуть у народі, і спільними зусиллями легше знищувати противника. З вас донат, з хлопців та дівчат ефективна робота. Тож долучайтеся. Пане Олеже, я дякую, що ви з нами. І, напевно, почну нашу розмову з того, як сьогоднішній вам ранок, адже ви у столиці, і Київ, та й, в принципі, Україна вперше за 73 дні пережила комбіновану ракетно-дронову атаку. Особливо відбивалася наша столиця.
Ну, нормально, в принципі, вже звикли, ж не перший раз звикли, що у нас є терорист під боком, сусідик такий. Тільки бувало гірше, та, на цьому якби оптимізм тримається, та справді тут важка ситуація там з транспортною інфраструктурою в місті. Вона пов'язана з тим, що, в принципі, погіршується робота громадського транспорту через там теж через недолугість, до речі, влади, тому що у нас там працює таксі, працює маршрутки, але у нас не працює муніципальний транспорт. І це перетворюється трошки на хаос, і коли це зранку або ввечері, особливо коли це зранку, то в місті справді коїться певний хаос, але люди все одно продовжують якось на роботу діставатися, тобто це не паралізує паралельну роботу міста. Це багато про що говорить, так, в плані і негативних моментів, що, на жаль, люди до цього звикли, і позитивних моментів, те, що людей це не ламає. Нам своє робити, якби ми десь вже звикаємо, що є, на жаль, терористична країна під боком, яка щодня хоче нас вбити. Тут, якби, українці не пишаються, полки привіт тільки, хочу сказати, міжнародній спільноті, котра на це все давно закрила очі, на тероризм в 21 столітті, намагається в білих фраках здаватися якимось демократом, але це дуже смішно виглядає.
Я нагадаю нашій аудиторії, що, мені здається, кожен це вже пам'ятає, незалежно де ви були, не нехтуйте своєю безпекою. Росія підступний ворог і кривожадний ворог. Тому якщо у вас є можливість, будь ласка, дбайте про безпеку свою та своїх рідних, особливо під час повітряних тривог. А шановна наша іноземна спільнота, наші партнери вже отут нам прогнозують, пане Олеже, завершення війни, називають точну дату, 20 січня, і прогнозують в травні наступного року вибори, принаймні про це пишуть міжнародні видання, і вже навіть, мовляв, на місцях почали формувати списки. Давайте почнемо, напевно, з того, як ви вважаєте, 20 січня буде припинення вогню і як ви ставитеся до таких конкретних дат завершення війни?
Ой, ну давайте тоді про все по порядку. Ну, по-перше, це там десь це жовта преса міжнародна, десь це такі видання, які регулярно помиляються в своїх так званих інсайдах. Я зараз не буду давати чітку якусь аналітику, бо ми не маємо прямих доказів, але справді такі розмови ведуться всередині країни, серед вищих владних так званих еліт, серед західних наших партнерів таке ведеться постійно, і більш того, зараз це прийшло на стадію схиляння нас до подібних речей, зокрема укладення так званого миру, ну, що по суті буде замороженням цієї війни, що в принципі ситуацію не вирішує тут в цьому контексті, і є моє ставлення до цього, воно негативне по одній дуже простій причині. Як би не була втомлена країна, які проблеми б у нас не були би, і не дуже справедлива зараз ситуація в армії, що тягар цієї війни там несуть люди, які в 22-му році прийняли для себе рішення, зараз їм на голову потихеньку сіли. Це дуже не ок. І те, що у нас коїться в країні, це максимально, ну, м'яко кажучи, да, не окей, це несправедливість, це вибірковість законодавства в усіх напрямках, починаючи з антикорупційної політики держави, закінчуючи мобілізаційними процесами. Але замороження війни, як його називають партнери, часто конфлікту, що так у мене вже просто посмішку викликає таку іронічну, ні до чого не призведе, більше того, це самогубство. Я, вибачте, навіть після важкого поранення про самогубство ніколи не думав. Я розумію, що це перспектива на пару років. Далі величезний ризик того, що загине дуже велика кількість людей, цивільних і військових. І, вибачте, я просто в самогубство не граю, але мені не... Ну, якщо вам цікаво видихнути на рік-два і прожити, ну, сходіть до психолога, значить, величезні проблеми є з тим, що ви збираєтесь жити тільки 2 роки. Я збираюсь прожити в цій країні, ну, так, тривалий проміжок свого життя. Мені 27 зараз років, я помирати не збираюсь. Відповідно, це, ну, утопія.
Слухайте, у нас не працює міжнародні норми якогось законодавства. Так? Приклад тому є Будапештський там меморандум в контексті міжнародних договорів. У нас не працюють міжнародні інституції. Забудьте про існування Організації Об'єднаних Націй, можете просто в якійсь стьобній формі згадувати, але ця інституція давно припинила своє існування. Ну, в цьому контексті ми бачимо її імпотенцію, в цьому контексті ми бачимо, що, власне кажучи, в Генасамблеї присутня <laughs> Росія з правом вето. Ну, про що тут говорити, так? В цих всіх контекстах, вибачте, я не бачу чинників, які реально стримують Росію. Отже, це буде замороження для того, щоб просто перевести дух, подих і налагодити свою економіку для подальших кроків. Тут Росія значно ресурсніша країна, і вона отримує від цього вигоду. Більше того, скоріше всього, вона не відмовиться паралельно з цим від своїх певних оцих військових рейок. Наслідки будуть жахливі. Через рік-два нас буде чекати повторний удар, це ж очевидно як ясний день, причому стартові позиції, ну, з того, що нам розповідають партнери, замороження конфлікту війни буде по існуючій лінії фронту, відповідно, стартові позиції будуть звідти. І ми втратимо ініціативу нав'язаної боротьби на цій лінії фронту. Я до цього крайне негативно ставлюся. Попри навіть те, що в мене є позиція відповідна, враховуючи дії нашої влади, яка не спроможна нормально змінити перебіг подій там по лінії оборони. І загалом ситуація в країні жахлива, тобто є вибіркове законодавство, кругова порука, а не реальне намагання змінити ситуацію і боротися з чимось. У мене є позиція, у мене є хрест на цій владі, на минулій владі, відповідно, що її треба змінювати. Але я не ставлю вище на шальку терезів державність нашу. Відповідно, якою ціною? Так, я не відмовився найближчим часом, щоб в Україні відбулися вибори, навіть в тому контексті, що буде змінність влади. Да, я щиро сподіваюся на мудрість українців, що вони будуть максимально себе мало давати дурити, як давали дурити на минулих виборах. Але навіть якщо дадуть, це буде певний елемент змінності влади, що все одно позитивно вплине на демократичну країну. Але мені це не треба будь-якою ціною. Та, от якщо це буде шляхом просто замороження ситуації, ну, слухайте, це ж крок, величезний крок назад. Інша частина, що нас на це штовхають партнери, треба відверто про це говорити, треба перестати жити нісенітницями після американських виборів. Я активно за ними слідкував, читав перші джерела, мені загалом американська політика дуже цікава.
І я бачу дуже багато перших джерел, прекрасно усвідомлюю, що коїться в головах команди Трампа. Нас чекають зміни. Зміни не дуже, з однієї сторони, не дуже такі хороші, направлені на підтримку, на збільшення підтримки нашої країни. Але в цьому контексті можна навіть отримати певний позитив, що нас трошки так розбудить ця вся ситуація, яка сталася в Сполучених Штатах внаслідок перемоги республіканця Дональда Трампа. В цьому контексті можемо отримати приклад, що аго, ви тут, давайте акумульовуйте свої сили, мобілізуйте країну і, очевидно, це просто очевидні речі, і зараз просто близька розв'язка до того, що не буде за Україну ніхто воювати. Більше того, проблеми України там будуть згасати, і це не більш ніж така лицемірія, яка була просто вимушена. В 22-му році така була ситуація, що демократія і певні лідери світу мали підтримувати Україну, але ця підтримка ніколи не буде безкінечною, на що можливо. Ну, я впевнений, на що не сподівалася наша влада, але на що потихеньку сіли на голову і забули про внутрішні проблеми в країні. Тут якби дзвіночок, якщо хочемо зберегти державність, то нічого не залишається, як нарешті акумулювати країну, подумати про нормальну військову економіку в умовах, таких страшних умовах, подумати про власний ВПК, подумати про те, як людей роз'єднати, бо суспільство крайне роз'єднане, а це потребує рішучих прямих дій, в тому числі і там тій же антикорупційній політиці. Справді, щоб у нас працювало справедливе законодавство, чого зараз немає. В іншій стороні нас будуть точно штовхати на це замороження. Трамп буде намагатися, давайте живіть без ілюзій, Трамп буде намагатися бути з фраком, те, що він такий серйозний пацан, вміє говорити. Це його позиція, її можна зрозуміти для внутрішнього його виборця. Ну, мені вона максимально не цікава, ця позиція по одній простій причині, що вона моїй державі зробить набагато, набагато і набагато гірше. Плюс ті, хто живуть такими ілюзіями, я знаю, зараз є такий відсоток прошарку населення, який, ой, да, щоб ця війна закінчилась і так далі. Будь-якою ціною, тобто у людей там проблеми з мораллю в плані того, що вони не відчувають, що за 3 роки було зроблено і якою ціною для того, щоб існувалася країна. Я простіший приклад приведу. Ви мені покажіть хоч один приклад в історії, коли слабка країна змогла здобути не просто вигідні, не вважайте, щоб взаємовигідні якісь умови в рамках дипломатії. Та зі слабкою країною ніхто не рахується. І подивіться на риторику Путіна 22-й рік, коли ми були слабкі, роздавлені, початок війни, які вимоги. Подивіться, коли був успішний контрнаступ. Харківщина, частина Донеччини і Херсонщина.
Різка риторика змінилась, вже такого дипломата став грати. Подивіться, коли зараз маємо певні неуспіхи на фронті, яка риторика? Сорі, в такому стані, в стані такої слабкої країни, і треба про це відверто говорити, ми слабкі, у нас жахлива ситуація на фронті, нам треба міняти ситуацію. Без зміни ситуації на фронті дипломатія не спрацює. Ми отримаємо мега невигідні умови. Тобто мені це очевидно. Для того, щоб цю ситуацію змінити і, скажімо так, на дипломатичній арені мати можливість говорити, бо зараз цієї можливості немає, треба бути теж щирими перед собою. Треба ряд рішень на фронті, треба ряд військових дій. Вони неможливі в нинішніх умовах. Треба зміняти підходи в країни і, грубо кажучи, так, як жила країна 3 роки, вона жити більше не може. У нас 1500 кілометрів активного фронту, так як ми жили, ми більше жити не можемо.
Пане... Ну тут я підведу до нашої теми основної, яку ми планували з вами обговорити. Чи треба змінювати взагалі ТЦК? Ми розуміємо, що війна і, зокрема, сили оборони – це люди і озброєння. Добре, з озброєнням ми розуміємо, не все гаразд, партнери не повністю підтримують, внутрішнього виробництва у нас немає. Але якщо ми говоримо, недостатньо, навіть я скажу так, внутрішнього виробництва. Але якщо ми говоримо про людей, чи варто змінювати нам взагалі і реформувати ТЦК, як про це говорять народні депутати?
От в цьому контексті народні депутати, на жаль, говорять виключно про перейменування або розформування. І основна проблема, що у нас такий зараз законотворчий орган жахливий, жахливий на мій смак, і це велика проблема, шановні українці, коли ви дуже погано ставитесь до свого виборчого права, ну так як просто, я не знаю, мене слів бракує. Ціна зараз дуже велика, коли такий законотворчий орган такої жахливої якості. Бо вони говорять про перейменування, ліквідацію, але паралельно з цим в цьому
Розформування.
не розуміють проблеми, не розуміють антикорупційної експертизи, не розуміють, що змінювати конкретно. Я дуже сильно хвилююся за те, що, наприклад, те слово, яке не нове, яке не ноу-хау, але яке постійно перетинається в цьому контексті, рекрутингова система, рекрутинговий центр, вони зараз і його угроблять. Бо перейменування ситуацію не вирішить. Якщо ми ТЦК назвемо рекрутинговою системою, але паралельно з цим нічого не змінимо в підходах, а тут спойлер, міняти треба все. Тобто має бути відповідний спеціальний закон, це велика, досить об'ємна законотворча діяльність, яка буде міняти трошки підходи. Ми ризикнемо, ми будемо, по суті, першою країною, хто тоді впровадить рекрутингову систему, систему мобілізаційних процесів. Це така штука І доволі таки цікаво, і доволі таки небезпечно, тому що досвіду не у всіх так багато. Ті країни, які впроваджували мобілізаційні процеси, жили на той період ще там Другої світової війни, все ж таки класичною, старою мобілізаційною системою. Зараз ми це можемо впровадити, але треба виписати ряд критеріїв, треба імплементувати все одно мобілізаційні процеси, тобто обов'язкової мобілізації, так, від якої ми не можемо відмовитися. Це все не ведеться, от в чому основна проблема. До цього всього немає, вони це все не розуміють, вони не розуміють людський чинник, де є і де корупційні ризики, вони навіть антикорупційну експертизу не провели, нормально не зрозуміли. А де старе законодавство основне дає можливість для зняття корупції, неправомірною вигодою, зловживання впливом і так далі. Тобто вони це не розуміють. Паралельно з цим я бачу це от дешеве шобло під назвою ТСК, які вже сказали, що вони все ліквідують. Ну, вибачте, це просто дешевий політичний хайп, і мені дуже бридко на це все дивитися, тому що це історія не про державність, а про політичні дивіденди. Оце в тому контексті, що ми з вами говорили, замороження.
Це таке враження заяви до виборів.
Так, власне кажучи, замороження.
Люди ж не люблять ТЦК, не люблять. Ми скажемо, заберемо погано.
Ми все ліквідуємо висновку нашої комісії. Окей, слухайте, але це наслідок. Я вам нагадую, що ви не активісти, щоб вимагати щось ліквідувати. Ви законотворчий орган, законотворці. Де альтернатива, як буде жити країна? Ну, тому що спойлер, те, що ви зараз пропонуєте, я показую дуже простий приклад. Він максимально тут якби доречний. Порізав ти руку, приходиш до лікаря, тебе кажуть, що в мене рана, я хочу полікувати свою руку. Лікар тобі каже, та знаєш, ой, блін, полікувати твою руку. Коротше, давай я тобі її ампутую, і на цьому все. Ти кажеш, ну, в смислі, полікуй руку, я там просто порізався. Та ні, ну зараз з зеленкою проблеми, з бинтами проблеми. Ми ще такі от ребята, що там зараз щось почнеться, це, блін, процес такий. Ми краще відріжемо і не буде проблеми, ти точно не будеш скаржитися на поріз. Ну, абсурдна ситуація, абсурдна, тому що мене точно не можна звинуватити в якійсь... Я завжди не добираю слів і говорю те, що думаю, особливо в контексті того мобілізаційних процесів. Попри те, що я 24 роки пішов добровольцем на фронт і усвідомлюю, що моїм побратимам зараз треба ротація, і треба, відповідно, країна вимушена проводити мобілізаційні процеси, як би важко про це не було говорити, а говорити мені про це важко, тому що на війні немає нічого хорошого. Війна – це кров, на жаль, і не тільки. Але в цьому контексті, тобто вони не пропонують ніяку альтернативу, це ж дешевий хайп. Ми ліквідуємо. Ну хорошо, а що далі? Що ви ліквідуєте?
Ну, а далі вони пропонують цих військових з ТЦК відправити на фронт.
Якихось.
От Безугла каже, що це може бути 50 тисяч чоловік. І от це все дуже, знаєте, в контексті поганих відправляємо на фронт, погані ТЦК, оте, про що мріють серед більшості українців, як вони бачать, як відбувається мобілізація і бусифікація.
Слухайте, це ситуацію не змінить. Ну, я б таких законотворців відправив би на фронт, але не в бойові бригади, тому що мене дуже, мене дуже дратує, коли правопорушника і так далі сватають постійно в армію. Бляха-муха, ми, слухайте, трошки репутацію таку зробили для армії за 10 років, де ви би побоялись би Бога якихось правопорушників і антисоціальних елементів направляти в армію. Бо ви ходите зараз і на каву, і не тільки, загалом на цьому світі, завдяки тому, що у нас така армія, така самопожертва українського військового. Тому мене це максимально дратує, такі позиції, бо, слухайте, там і відверті корупціонери, що не ок для армії, їх не можна підпускати для армії. У них відповідні звання, тобто, відповідно, ну, майора, полковника ви куди збираєтесь направляти? В піхоту? Ну, це неможливо по його званню. Куди? Командиром батальйону ви будете ставити? Ну, дякую, я з такими вже служив. Нічого, не повірите, нічого хорошого з цього не виходить. Другий момент – це, ну, там дуже велика кількість людей непридатних. Так? Ну, що ви збираєтеся з ними робити? Цивільні створювати тилові батальйони? У нас ломиться просто від цього вже армійська система. Ви ще хочете цих тактикульних хлопчиків, котрі ходять в цивільних містах, мене це вже дістало, відверто кажучи. Це все говорить про те, що вони відірвані від реалій. Вони тільки імітують, що вони бачать проблему. Вони заграють з виборцем. Да, ми бачимо, ми розформуємо зараз цих поганих чуваків, котрі займаються бусифікаціями і такою от поганою мобілізацією. Вони не мають суті проблеми. Чому так стається? Головне питання, що з цим робити?
Як це?
Рекрутингова система. Давайте писати закон. Це буде дуже, дуже важкий законотворчий процес. Ми будемо перша країна, яка буде впроваджувати мобілізаційні процеси в систему рекрутингу. Цивільних треба залучити. Треба на контрактну основу, але не в систему мобілізаційну і навіть не контракт класичний армійський, а взаємодія армійського підрозділу рекрутингового центру з цивільними послугами рекрутера і там діловода і так далі, і так далі, і так далі. Це все не ведеться, ви це не знаєте, ви не знаєте навіть, ну я знаю, тому що я цим займаюся, я юрист за фахом. І я, наприклад, знаю 90%, що поганого в старому законодавстві в плані корупційних ризиків, де можна зловживати впливом, де можна зловжити впливом настільки, щоб отримати неправомірну вигоду, ви це не знаєте. У мене питання, нахрена нам така ТСК, Нахрена нам такий законотворчий орган, який зараз вийшов, хайпанув перед виборами, щоб показатися виборцю, о, да, ну, це ж депутат сказав, що ТЦК треба розформовувати. Ну, просто користуються тим, а, слухайте, у ТЦК жахливий, просто жахливий рівень довіри суспільства. Один з найгірших, мабуть, так, куди вже гірше.
Ця частина сил оборони і серед працівників територіального центру комплектування багато бойових хлопців, які отримали поранення, які воювали за цю країну.
Паралельно з цим, а це жахливо, це жахливо.
І їх зараз просто використовують для того, аби собі набити політичні бонуси.
Ну, їх українська влада, чесно кажучи, прокатила. Бойові хлопці в ТЦК – це біль, насправді, що ці люди не заслужили такого ставлення, але паралельно з тим їх попрокинула влада, і я тут згадаю слова Зеленського, які були правильні, по суті, що треба хлопців таких залучати в цю систему. Їм точно нічого не закинеш. Зробили максимально, ну, підло зробили, залучили, але не дали жодної повноти влади цим людям. Їх обмежували, тобто їх кидають зараз на вулиці, вони оці всі матюки вислуховують від людей. За що питання? За те, що якийсь вороватий полковник не може організувати роботу ТЦК і її організовує в своїх власних інтересах, а не в інтересах держави, обороноздатності країни. Це жахливі речі, це все неприпустимо, але, ну, на жаль, я не вбачаю, що цей законотворчий орган, наш парламент, хоче справді якихось змін. Ми це вже все проходили. Ми міліцію назвали поліцією. Реформу не провели. Законодавство нормально не змінили. Написали копіпейст закону законом про міліцію. Ну, що сильно змінилось так, українці, давайте оглянемося, пройшло аж 10 років. Ну, сильно змінилось щось з назвою міліція, поліція. СЕМ зараз буде працювати за такою системою, він буде тепер по-іншому називатися. Знаєте, мене це дістало. Мене дістало, коли на перейменування починають говорити реформа. Ну, це так не працює, sorry. Або шашечки, або їхати. В даному випадку це все імітування, і мені дуже бридко, що це все зроблено заради загравання з виборцем. Це політика, і вона зараз переважає. Це політиканство. Є
Ви знаєте, здається, переважає політиканство над державністю.
колись хороше це слово.
Ми тут втрачаємо території, в нас величезні проблеми, а ми вже у вибори заграємо.
Так і є. А так і є. Ви питали, чи там західні партнери, до речі, вже про це говорять, тому що це правда, я це підтверджую. Всі великі політичні партії, які представлені в парламенті, і нові політичні проекти, і певні політичні діячі вже розгорнули виборчі штаби. І це не є секретом. Особливо засоби масової інформації, журналістська спільнота про це дуже добре знає. Ну, подивіться на всі партії. Так звану опозицію, яку язик не повертається назвати опозицією, минулу владу, нинішню владу. Подивіться на їх риторику, яка давно вже перетворилася м'яко кажучи, з державницької позиції, підкреслення проблем в інтересах держави, на відверте просто політичні ток-шоу у них на сторінках і так далі. Ну от вам і відповідь, що, на жаль, зараз проблемами ТЦК займається політичні ток-шоу, а не законотворчий орган. Хотів би, щоб це українці теж зрозуміли, тому що кричати просто на ТЦК, що вони погані, і зараз ми їх всіх розпустимо і розстріляємо, ну це ж не вирішення ситуації, якщо ви не розумієте. Всіх відправити на фронт – це не вирішення ситуації. Ну, типу, або у вас максимально упорота відірвана позиція, або якщо ви трошки приземляєтеся, поговорите з тим, хто залучений в систему оборони країни, ви зрозумієте, що країні потрібні зміни. Багато в чому. І в економічній політиці, і в антикорупційній політиці, політиці мілітарній, так званій політиці. Зміни, зміни, а не просто шашкою помахати політично, вибачте, погратися. Такий нехороший якийсь приклад. Ну, це ж такий ляшкостайл все це виглядає. Бридко, блювати від цього хочеться. Але, знаєте, не до сміху. Раніше з цього меми робили, з їх неерудованості, неекспертності, те, що вони просто політиканство грають. Зараз не до сміху, зараз не до мемчиків. Це ж все впливає на країну. Ціна просто це кров і смерть.
Пане Олеже, я вам дякую за те, що ви вийшли до нас в етер, поділилися своїми думками, своїм аналізом. А вас, шановний глядач, я прошу написати, що ви про це думаєте, як ви ставитеся до таких заяв народних депутатів, що потрібно реформувати, розпустити територіальні центри комплектування, і чи бачите ви, що зараз вже країна готується до виборів? Напишіть, будь ласка, що ви про це думаєте, і обов'язково підтримайте 24-ту бригаду. Попри все, нам треба підтримувати своїх оборонців, тому що від них залежить, чи будуть українські демократичні вибори. Тому що якщо не вони, то значить будуть російські, на жаль. Олег Симороз, ветеран російсько-української війни, доброволець, громадський активіст, був з нами в етері. Пане Олеже, я вам дякую за ваш час і за ваші думки.
Дякую, навзаєм. Дякую. Дякую.